отже, ми пишемо книгу про смерть і переродження, і це до речі такий момент, де в людей є багато питань, багато речей, про які вони хотіли б дізнатися. тож що ми можемо сказати про це? По перше, ми повинні сказати, що це насправді ілюзія. те, що дивиться крізь наші очі та слухає крізь наше вуха прямо зараз, є свідомим простором. У нього немає розмірів, ваги, кольору, запаху або форми. Він не був народжений, зроблений або створений. Він не помре, не зникне та не розпадеться знову. Він абсолютний, і ми можемо абсолютно довіряти йому. Отже, істина сутність речей ніколи не була народжена і тому не може померти. З іншого боку, те, що ми переживаємо, потік переживань і вражень, що рухається в цьому просторі. Звичайно, з'являється, змінюється і зникає знов прямо зараз. Ми сприймаємо світ за допомогою наших органів чуттів. Ми сприймаємо звуки, відчуття, запахи тощо. І в певний час, коли це тіло розвалюється, ті усвідомлення та енергія, які дивляться крізь наші очі та слухають крізь наше вуха саме зараз, залишать тіло. оскільки жодних чуттєвих вражень більше не надходитиме ззовні, з'являтимуться враження з підсвідомості. Ми будемо переживати багато різних речей. У Певний час ми кажемо протягом семи тижнів, не довше, спливають найсильніші тенденції нашого ума. Вони можуть бути засновані на гордості, на ревнощах, прив'язаності, на заплутаності, жадібності або гніві. Ми будемо переживати світ, що нас оточує відповідно до внутрішніх образів, які виявляться найсильнішими. Так як у хороший день ми зустрічаємо тільки приємних людей, а в день, коли ми сердимося, зустрічаємо тільки нікчем, так само, коли ми вмираємо, всередині нас спливають різноманітні речі. Отже, саме це переходить із життя в життя, тобто переміщується саме цей потік усвідомлення. Насправді це ілюзія. Неможливо знайти реальне я так само, як і реальне ти, і це також складна ілюзія. Наші найщасливіші моменти це ті моменти, коли ми забуваємо, що ми відділені від інших під час сексу, коли ми зливаємося з партнером, коли відчуваємо інтенсивне блаженство, і час зупиняється. Або на швидкому повороті під час їзди на мотоциклі, або під час вільного падіння перед тим, як розкрити парашут. Це ситуації, у яких ми по-справжньому живемо. А причина того, що ми по-справжньому живемо, в тому, що почуття розділення між мною і тобою, або тим, що усвідомлює мене і тебе, розчиняється його більше нема. Буддизм це науковий спосіб досягнення цього. Жити в стані безперервного блаженства можливо. Я обіцяю вам це і коли ми живемо, і коли ми помираємо, і коли знову народжуємося.